Доброго дня, друзі! У нас в роботі автомобіль Volkswagen Amarok. Встановили, замінили головний пристрій, встановили величезний екран. Задача була поставити класний великий екран, щоб працювала камера заднього огляду і можна було користуватися інтернет, 4G, CarPlay, Android Auto бездротовим. І ми придумали, що ми можемо поставити ось такий екран 11 дюймів. Спеціально збоку вам покажу, як він виглядає. Ось бачите, за допомогою такого пластика, за допомогою рамочок. Екран у нас метал. Вже підключилися кнопки на кермі, вже можна листати треки, гучність. Все це буде працювати, в принципі, класно і без проблем. Ось, як ви бачите, я зараз листаю треки з руля, ну, тут. І так само гучність, музичка, все українські пісні, вже все грає і гарно показує. Що стосується карт навігації, вони прямо на головному екрані. Якщо ми вмикаємо габарити на цьому Volkswagen, то в нас екран притемняється, стає ось таким красивим, темним, і вночі він не буде вам, скажімо так, різати очі. От. А днівний режим в нього ось такий. Ну, GPS-навігатор вже працює, музичка грає, ми можемо музикою керуватися прямо ось з цього додатка, який в нас по центру. Переходити на всі остальні додатки ось таким чином можемо. Карти Google Map, Waze і всі, що нам необхідні, вже працюють класнючим чином. Вийду поки що. Радіомодуль вже працює, він у нас з РДС. Як ви бачите, так само треки на ньому листаються і гучність додається, прибирається. Все достатньо класно. Клімат з Фольца підтягнувся. Якщо взяти, вибрати, наприклад, установки автомобіля, тобто про автомобіль, то ми можемо зайти в магнітолу і побачити все, що діється з нашим автомобілем. Ось, наприклад, це там відкриття дверей, там, рівень акумуляторної батареї, швидкість, за допомогою якої ми їдемо, пристягнуті, не пристягнуті рівні, статус автомобіля, обороти і ось, ну, якби, наклон автомобіля, все, що нам необхідно. Дуже приємний лаунчер, швидко працює. Ось Курнатовського 28Б. Ну, як ви бачите, вже мікрофончик у нас працює, але я не буду зараз вдаватися в такі подробності, тобто вмикати. Лише покажу, що доступ до всіх програм у нас знаходиться ось так внизу, і ми можемо тут вибирати, листати все те, що нам необхідно. Ще додатково про автомобіль є ще додаткова дошка, де ми можемо бачити і рівень пробігу. Рівень. Значить, магнітола восьмиядерна з процесором 2,7 ГГц, 4,64 внутрішньої пам'яті, показує дату і час, все повністю, всі додатки, такий собі Tesla стиль. Відеоролики, все там, що ось необхідно. Да, в нас тут така додаткова виїжджає строчка, щоб ми бачили те, що ми вже відкривали, які додатки. Відеореєстратори, Spotify, все це так само гарно працює.
Кому сподобалась магнітола. Ну, друзі, виглядає, чесно кажучи, дуже класно. Краще, ніж був штат, і краще, ніж ті магнітоли, які монтуються от прямо в рідне штатне місце. Він такий виглядає Tesla стилі, ти їдеш за кермом, у тебе отакий екраніще, на якому все видно. Ти можеш керувати ось музичкою собі. Я зараз включив, як ви бачите, FM радіо. Я можу ось так перейти на кнопочку на додаток і відкрити або Spotify, або FM радіо, або музикальні файли, які мені там необхідні, да, там в даному випадку. Ось. Любий додаток, все сюди може ось таким чином, дивіться. Перейшов на музичку зараз, слухаю сучасні українські треки. Далі. Слідуючий трек. Ось. Пауза, все-все-все, повністю всі додатки, все буде працювати. Дуже якісна, хороша магнітола з якісним екраном, настоящий QLED. Тому звертайтесь до DopAvto.com.ua. Ну і камера заднього огляду. Вона лишилася ось така штатна, і як ви бачите, ось з паркувальним радаром.